Ти торкаєшся дротом, дротом до металу і плавно ведеш. Головне, щоб не було тобі отак от, бо шов виходить отакий. Щоб вийшов гарний шов, ведеш плавно, не швидко. Ти маєш бачити, як наплавляється ванна.
Спробувати власноруч зварювати і не тільки. У міжрегіональному вищому професійному училищі автотранспорту та будівництва, що на вулиці Пулюя у Львові, влаштували перший загальноміський ярмарок професій, присвячений робітничим спеціальностям у сфері житлово-комунального господарства. Учасники, серед яких багато дев'ятикласників, активно пробують себе у таких професіях, як сантехнік, електрик, зварювальник, покрівельник, муляр-штукатур, столяр, реставратор по дереву, бруківник, плиточник, вітражист.
Сьогодні я пробувала стіну штукатурити, це на вулиці, і робити таку підвіску. Мені подобається, тут багато цікавого.
І я планую бути слюсарем і працювати. Ну, я рахую, що та, ну, це такий досвід такий класний, щоб в житті пригодилось.
Загалом у програмі майстер-класи на сучасному обладнанні, презентації навчальних програм коледжів і профтехів, інформація про курси перекваліфікації. Таку подію у Львові влаштували, щоб популяризувати профтехи не лише серед школярів, а й дорослих ветеранів, які зараз тимчасово безробітні.
А наочний метод, він працює найкраще, коли е, особи зможуть прийти, попробувати, прощупати, як ми це називаємо. Е, говорити можна багато, але найкраще пробувати руками. Наше завдання, завдання загалом візія і місія міста показати, що в профтеху майбутнє нашої країни, тому що воно генерує якраз і нашу таку економічну стабільність, і допомагає показати, що в профтехах навчаються одні з найкращих дітей, які роблять свідомий вибір на користь нашої держави.
До ярмарку професій долучилися п'ять профтехів Львова. Окрім автотранспорту, де й відбувається подія, можна ознайомитися із закладами інформаційно-комп'ютерних технологій, сфери обслуговування та поліграфії, училищем номер двадцять та художнім коледжем. А у фоє детальніше дізнатися про роботу на львівських комунальних підприємствах.
Тут декілька комунальних підприємств, тут є такі підприємства, як «Львівсвітло», як Ш Р П наших районів, Л К П наших районів. Найбільший брак у нас зараз робітничих професій, професій, які є на сьогоднішній день, скажімо так, дефіцитами. Тобто знайти зараз людину, яка вміє працювати на вишці, яка зможе сісти на навантажувач. Нам потрібні такі молоді люди, і не тільки молоді.
Окрему увагу приділяють підтримці ветеранів та учасників бойових дій, які зможуть здобути нові професії та реалізувати себе у громаді.